Ну і ще одне. Дуже часто ініціатива щодо формування такого бренду може відбуватися поза вашим впливом. Тобто ви розробляєте щось, але інші критикують. І ця критика часом може бути, ну, достатньо такою неконструктивною, а часом навіть шкідливою для формування от такої впізнаваності громади, і це треба розуміти. Але давайте знову згадаємо, а для чого ми це робимо? Ну, для ідентифікації себе, для просування себе, для залучення до себе когось іншого. І от найкращий сьогодні в Україні територіальний бренд – це Львів. Тому що Львів за останні роки став символом успішності, символом європейськості, і навіть сміттєва криза не похитнула от цю успішність львівського бренду. І зараз, куди б ви не поїхали, у будь-якому великому місті ви побачите львівські пляцки, львівську каву, там львівську карамель і таке подібне, там львівський круасан. Це все франшизи, які реалізуються в різних територіях, тому що вони дають успіх, дають успішність. Тому над цим варто працювати. Я вам хочу сказати, що от креативні індустрії чи індустрії, базовані на культурі, на візуалізації, сьогодні в світі є достатньо важливими, і там формується велика додана вартість. На одній із конференцій виступала така польська дизайнерша Єва Мінга, яка говорила дві, як на мене, дуже важливих речі. Перша помилка того, хто починає бізнес там в легкій промисловості, пошиві, заключається в тому, щоб шити для відомих брендів за схемою, що ми вам шиємо і отримуємо за це гроші. І на першому етапі це здається дуже непогано. Але лише на першому етапі, тому що додана вартість у вас при цьому буде достатньо низькою. Якщо ви Будете творити ваш продукт і місяць за місяцем, рік за роком поширювати інформацію про ваш продукт. Ваш продукт буде мати впізнаваний логотип, він буде рекламуватися саме з прив'язкою до цього логотипу, до певної назви, то ви маєте шанс через деякий час вийти у розряд цих виробників, які отримують додатковий ресурс саме через впізнаваність, через логотип. І так, оця польська дизайнерша, яка починала з пошиву там суконь в підвалі свого будинку, зараз є на рівні французьких, там, італійських чи американських дизайнерів. Франшизи під її ім'ям продаються за мільйони євро. Оце варто розуміти, пам'ятати і ставити планку вище. Ви можете також подивитися, як було зроблено таку візуалізацію Баранівської об'єднаної територіальної громади у Житомирській області. Там починали ми спільно з міськрадою роботу спочатку над гербом, тому що попередній герб був дивним чином створений на основі грецької амфори, яка лежить боком і нагадував емблему спортивної команди. А не то, що амфор, уже й там кружок до того часу на фарфоровому заводі не робили. А в той же час місто має достатньо, і громада має достатньо глибоку історію, і ця історія знайшла відображення на гербі. Натомість стало питання щодо просування, економічного просування громади, і були дуже багато цікавих дискусій, а що це має бути, яка місія громади, яке бачення розвитку у майбутньому. І в результаті таких обговорень було визначено, що Баранівка – це органічний простір. Чому органічний простір? Тому що там низька екологічна навантаженість, там знаходиться найбільший виробник органічної продукції молочної і м'ясної в Україні. І там є певна гармонія між первозданною природою і сучасними технологіями, які застосовує оцей виробник. І тому ідея органічності, органічного простору ну, набула такого важливого звучання, важливої підтримки. І під це було розроблено отакий цікавий логотип.
де в основу такий будиночку, цього будиночка, який знаходиться перед стилізованим деревом, водою, сонцем, було покладений історичний елемент, яким обліцований старий будинок. І таким чином в цьому логотипі об'єдналася природа, проживання, дух щодо органічного простору. Було розроблено багато різних елементів, і сьогодні ви можете подивитися, що цей логотип зараз є і як нашивка на форменому одязі працівників на Органік, особливо студентів, які проводять там дуальну освіту і тренуються. Це є елементи на футболках, і сьогодні там продукуються різні добавки, там, ну, зокрема базилик, який фасується в спеціальну упаковку, яка також містить на собі цей логотип. Тобто таким чином зроблено все, щоб об'єднати разом і створити такий ну, серйозний ефект впізнаваності цієї громади. І ця впізнаваність має формуватися не тільки радою, там, депутатами, а і бізнесами, які використовують розроблену візуалізацію. Ще є декілька цікавих прикладів і в інших територіях. На мій погляд, цікавим є приклад у Хотинському районі Чернівецької області, де є низка громад, які пов'язані таким інтересом, як вирощуванням яблук, і там формується десь 80 тисяч тонн яблук у рік. І сам Бог велів їм мати певне таке об'єднання між собою, щоб кожна громада якби посилювала свого сусіда на ринках, і там було розроблено дуже цікавий логотип на основі яблука, такий фруктовий край. Тобто громади зараз знаходяться в пошуку, вони шукають себе, вони формують свою нову ідентичність. І тут варто сказати, хто більш логічно, більш правильно, застосуванням всіх необхідних знань використовує візуалізацію своєї громади, він швидше формує рівень довіри всередині громади, він швидше формує ну, позитивний імідж своєї громади серед інших громад. Тому я думаю, що ви маєте можливість використати сьогодні ці матеріали, які є додатковими для курсу, подивитися гарну практику, подивитися помилки, і це дасть змогу вам використати набуті знання для розвитку власних громад. І ми маємо пам'ятати, що ми є жителі села, ми є жителі громади, ми є там подоляни, закарпатці там, чи буковинці, і ми є українці. Якщо ми поєднуємо от ці наші ідентичності знизу догори, ми стаємо сильними, ми стаємо згуртованими, і нам складно розхитати зовнішнім ворогам чи внутрішнім дестабілізаціям.